Як завжди, у цій порі на каналі Раі черговий випуск новин регіону. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем цього випуску. Стартувала всеукраїнська акція «Трембіта з Торецька». Її учасники відвідали Верховинський район. В Івано-Франківську тривають тренування боксерок, гравців національної збірної України. У дитячо-юнацької футбольної ліги області новий керівник нардеп Юрій Соловей. Протягом чотирьох днів у рамках проекту ПРООН «Економічне та соціальне відновлення Донбасу» тривав візит на Прикарпаття представників органів місцевого самоврядування Донецької та Луганської областей. Підсумки візиту підбивали у Долині, де своїм досвідом роботи з гостями ділилися працівники міської ради.
В рамках реалізації проекту «Економічне та соціальне відновлення Донбасу» з метою вивчення досвіду роботи представниками органів місцевого самоврядування Донеччини та Луганщини передбачено відвідини семи областей.
Ми вже встигли побувати в Буковелі та Яремче, так як у нас у проєкті є є одною з пріоритетних тем туристична наповненість та як розвивати туристичний бізнес. Також ми побували в Івано-Франківську в громадській організації Всеукраїнське об'єднання українців Донбасу та Криму, де ми представили кращі практики бізнесу в Івано-Франківську. Учора ми побували в місті Бурштині, де спілкувалися з представниками органів місцевого самоврядування міста Бурштина, зокрема з мером міста пані Роксоланою Джурою та представниками Бурштинської станції.
Так случилось, что первый раз за всю свою жизнь приехал на Ивано-Франковщину. Спасибо организаторам этого тура. Действительно было интересно, насыщенно. Нам показали достопримечательности этого региона. Нас познакомили с людьми, которые здесь представляют регион. Мы узнали настроение людей, пообщались именно с теми людьми, которые здесь развивают бизнес.
У Долині гості зустрілися з керівництвом міста та ознайомилися з кращими практиками у сфері сталого енергетичного розвитку, зокрема з проектами, які вже вдалося реалізувати в Долині.
Дуже корисна поїздка видалася і Дуже багато речей цікавих побачили.
Уже через тиждень у долину планується візит ще однієї делегації представників органів місцевого самоврядування Донецької та Луганської областей.
Таких самих ще є шість груп, які їздять у Луцьк, Полтаву, Львів, Вінницю. В подальшому ми пропонуємо нашим колегам підтримку інформаційну, тренінгову та навчальну. Ми даємо, надаємо їй доступ до наших матеріалів, які ми для себе робимо, збираємо, надаємо їм доступ до наших сайтів і також до наших тренінгових матеріалів для того, щоб цей досвід не просто перейняти, а мати змогу втілити його далі.
Загальна мета проекту – підтримати економічне відновлення на місцевому рівні та покращити умови життя шляхом створення можливостей для зайнятості та отримання стабільних доходів.
В Івано-Франківську стартувала всеукраїнська акція «Трембіти з Торецька». Волонтери із прифронтового міста Торецьк, що на Донеччині, приїхали на Прикарпаття. У горах Верховинщини волонтери завітали до майстрів-трембітарів. Там їх навчили правильно грати на гуцульському інструменті та навіть подарували дві трембіти. Усе бачили наші журналісти.
Вони познайомились на передовій. Саме там волонтери з Торецька і Прикарпаття домовились про акцію. Одразу ж знайшли між Карпатами і Сходом спільне гуцульські вершини і східні терикони.
У вас є трембіти карпатські, а у нас є терикони, теж горбаті, гори наші. І ми би подули в ті трембіти ваші карпатські, щоб видути сепаратистів з нашого краю.
Це Володимир Єлець. Він волонтер із міста Торецьк, колишнього Дзержинська. Цей населений пункт звільнили від сепаратистів останнім. Та Володимир каже, місто і досі живе наче в Д Н Р. Тому волонтери почали опікуватись не тільки фронтом, але й ситуацією у рідному місті.
За проведение Дня независимости в прошлом году, я был его организатором, мэр нашего города подал на меня в прокуратуру. И сделали громадское объединение «Твое новое место». Именно реально наша задача сделать новый город, потому что тот Дзержинск, который был создан, нам совсем не нужен ни в каком виде. То есть совершенно ничего не устраивает. Ни одна статья из этого города. Нам нужен просто новый город.
Після серйозних та важких розмов пора прекрасного. Гостей зі Сходу гостинно зустрічають українські Карпати. А це Михайло Михайлюк. У нього незвична професія – трембітар. Для гостей зі Сходу він має непростий інструмент. Ця трембіта була на Майдані. Її звуки виганяли від мітингувальників нечисту силу та беркутівців. Каже, трембіта – це інструмент із надзвичайною енергетикою, адже виготовляють її зі смереки, у яку уцілила блискавка.
Колись не було ізоленти, і люди додумалися обмотувати корову, березу, воно так як ізолента. Але воно і форму має, і береза оця верхня, кора, вона багато дає звук.
А тепер ця. Зараз будете чути різницю. Що, що значить найкота кора на горі робить? О.
Музика гуцульських трембіт, народжених у Карпатах, чудово звучатиме на донецьких териконах, переконані гості.
Нашими народными способами передадим информацию, как передавали веками наши украинцы друг другу информацию, не используя телефоны, телевидение, радио.
Тур трембіти з Торецька стартує із Прикарпаття. Звуки цього інструменту у виконанні донецьких волонтерів лунатимуть у Верховині, Надвірній, Калуші, Івано-Франківську, Львові, Києві, Одесі, Кіровограді, Горішніх Плавнях, Дніпрі, Лозовій, Покровську, Маріуполі, Краматорську та навіть на лінії розмежування. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
У Долині презентували зразки зброї, яку використовують наші воїни на Сході. Гвинтівки, карабіни, кулемети, гранати, бронежилети, простріляні шоломи, навіть своєрідні обереги. Збирав усі ці речі військовий капелан Василь Довганюк, який прагнув показати нашим краянам частку суворих військових буднів. Тож представлені речі наочно демонструють незвичну для мирного часу дійсність, у якій постійно живуть військові. Чимало речей, які можна побачити на виставці, подарували військовослужбовці. Їх з цікавістю розглядають відвідувачі виставки, серед яких чимало молодих людей, майбутніх захисників вітчизни. Окремі експонати можна навіть купити, а за виручені кошти військовий капелан сподівається придбати кілька військових біноклів для захисників на передовій. У Надвірній презентували новий випуск журналу «Перевал». Це ювілейне видання. Усі публікації часопису присвячені великим датам великих людей, зокрема Лесі Українці, Василю Стефанику, Іванові Франку, а також двадцять п'ятій річниці незалежності України.
Ювілейний перевал іде до своїх читачів. Перше-друге число дві тисячі шістнадцятого року Всеукраїнського літературно-художнього і громадсько-політичного журналу присвячене великим датам українських класиків та двадцятип'ятиріччю української державності. На обкладинці вміщено портрет Івана Франка. Логічно, адже цей рік Франковий. Крім великого каменяра, на сторінках перевалу згадують ще ряд українських письменників, класиків і сучасників.
дві тисячі шістнадцятий рік наповнений у нас такими датами і ювілейними, і Франків рік насамперед, звичайно. Крім того, це сто сорок п'ять років Стефанику, сто сорок п'ять років Лесі Українці, двадцять п'ять років українській новій державі і двадцять п'ять років самого журналу. Тому ми цього разу відмовилися від тематичного якогось такого принципу, який був попередніх, попередні два роки, а пішли, власне, за принципом журнальним. Хоча домінують, власне, оці ювілейні такі ознаки, такі, від яких відштовхуємося і йдемо від матеріалу до матеріалу.
Журнал «Перевал» – це своєрідна книжка-енциклопедія суспільно-політичного та літературного життя. Тут можна знайти все, що любить читач – поезію, прозу, драматургію, роздуми, розвідки, наукові праці.
Я щоразу, відколи цей журнал став на нову дорогу, оновився, став якби новою генерацією, подаю невеликі шкіци. Це були оповідання на воєнну тему, а в основному це невеликі есеї, присвячені великим людям, скажімо, Шевченку, Стефанику, Франкові, Антону Могильницькому, Лесі Українці, щоб не втомлювати читача, щоб він міг прочитати саме мій матеріал.
Леся Українка і Василь Стефаник, День Незалежності і українські герої, сорокап'ятиріччя обласної письменницької організації і прикарпатські літератори-ювіляри. Така різноманітна тема часопису, але вінок цьогорічної слави все ж таки Україні та Каменяреві.
Знаменним в цьому випуску в журналі є те, що багато творів, як поетичних, прозових, присвячені величі нашого Каменяра. Цей, як знаємо, рік є роком Івана Франка. Франка у свій час замовчували. Франка робили містечковим письменником, це за радянської влади. І хотіли ви, мовляв, носіться своїм галицьким нібито письменником, хоч він є титаном духу і нації, і у світовій літературі залишив великий спадок.
Своєрідним заспівом до нинішнього видання «Перевалу» став ексклюзивний матеріал родички Каменяра Оксани Франко про його родину, а також поезія і проза франкових нащадків. Читачі на трьохстах шістнадцяти сторінках зможуть знайти багато цікавої інформації та художнього слова про велетів і світочів нашої нації та Україну.
У Івано-Франківську відбулася звітно-виборна конференція дитячо-юнацької футбольної ліги області. Делегати збираються раз у рік. Цього разу вирішили змінити статут. Відтепер президента дитячої футбольної ліги обиратимуть не на два, а на п'ять років. Та звітуватиме він щорічно. На зборах обрали і самого керівника. Очолив дитячо-юнацьку футбольну лігу нардеп Юрій Соловей.
Конференцію дитячо-юнацької футбольної ліги області розпочали із приємного.
Олександр Староселець.
Це команда вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Прикарпаття. Ці п'ятнадцятирічні юнаки у нелегкій боротьбі стали чемпіонами першої ліги та отримали право виступати у вищій лізі України.
Грали ми з Шахтарем Кривий Ріг, там.
Проведення нашого дуже вагомого закладу, заходу.
Виграли були три два, грали були з Харків Арсенал і виграли в фіналі по пенальтах.
Сьогодні ми проводимо Другу чергову звітно-виборну конференцію
Тренер юних футболістів Ігор Мельничук каже, результат його команди – це досягнення і самих хлопців, і їх батьків. Адже школі бракує коштів навіть на найнеобхідніше.
На, на даний час дуже проблематично. Це одно, одне з великих питань, це фінансове питання, яке от діти не екіпіровані, не вистачає м'ячів, форми. Ну, як ви, ви, виходимо з того, що маємо.
А поки юні футболісти святкували, делегати взялись за плідну роботу. На конференції мали ухвалити ряд важливих питань. Найперше – змінити статут. Делегати зазначили, в області є тисячі талановитих дітей, які хочуть грати в футбол. От тільки не завжди є можливість та кошти. Адже у серпні зі стартом нового чемпіонату в обласній федерації футболу обіцяють впровадити низку якісних змін.
Стартує новий чемпіонат в новій структурі, з новими фінансовими можливостями, з новою організацією, з но- на, при повному суддівстві. Ліга візьме на себе оплату арбітражу. По, по наших проектах десь біля півмільйона гривень ми маємо сконцентрувати на рахунках цієї ліги.
На конференції обрали президента громадської спілки «Дитячо-юнацька футбольна ліга Івано-Франківської області». Тут особливих проблем не виникло, адже була всього одна кандидатура. В результаті найближчі п'ять років дитячим футболом на Прикарпатті опікуватиметься народний депутат України Юрій Соловей.
Дати додатковий поштовх, створивши потужну дитячу юнацьку федерацію і лігу футболу, в якій би приймали участь всі дитячо-юнацькі школи, які є на території області, в якій би приймали участь юнацькі склади аматорських команд, які приймають участь в першій і другій лізі обласного чемпіонату, і структурувати і систематизувати цей процес. На жаль, планка дитячо-юнацького футболу.
Новообраний президент подякував присутнім за довіру, поділився планами та одразу ж запропонував обрати першим віце-президентом Віктора Кімаковича. Також делегати обрали і склад виконкому.
Мені дуже приємно, що Федерація футболу не просто віддає право проведення змагань дитячій лізі, а що вона є реальним помічником і організатором цього напрямку.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
В Івано-Франківську триває тренувальний збір боксерок, гравців національної збірної України. Тренуються вони на базі спортивного комплексу «Олімп». Збір міжнародний, тож разом з ними набираються досвіду і дівчата з Італії, Ірландії та Німеччини.
Міжнародний турнір з боксу класу А та чемпіонат Європи. Саме ці події зібрали юних боксерок в одному залі. Окрім майже трьох десятків кращих боксерок України, навчально-тренувальні збори також проходять спортсменки з Італії, Ірландії та Німеччини. В Івано-Франківську така зустріч вперше. Зокрема, італійок у цьому форматі Івано-Франківськ ще не приймав.
Ми дуже часто проводимо в Україні, а в місті Івано-Франківську вперше. Я надіюся, що ми буде Гарна традиція, верніше, ми проводимо турнір Дем'янова, якщо ви знаєте, традиційний, але товариська зустріч Італія-Україна це відбудеться вперше.
Найбільшу делегацію гостей представила саме Італія, адже, за словами їхнього тренера, навчальні збори там, як правило, відбуваються всередині країни, а за кордон практично не виїжджають.
Per fare esperienza e confrontarsi <clears throat> con pugili stranieri,
Он хочет попробовать их, чтобы они попробовали э, конфронтация, попробовали,
per prendere più confidenza, più una, un fattore mentale.
э, попробовали себя с представителями другой страны. Потому что они по-другому думают, и ему это важно.
Тренування триватимуть протягом тижня, розминка та спаринги із суперниками з інших країн. Поблажок ні господарям, ані гостям не дають жодних.
Була і е, ближня дистанція, і дальня дистанція, і робота е, із першим номером, і з другим номером.
У мене дуже багато емоцій, я щаслива, адже це мій перший міжнародний досвід.
Українська школа боксу, кажуть гості, дуже хороша, тому упустити нагоди побоксувати з одними із кращих у світі просто не могли.
Хороша техніка українських дівчат, ну і ми хочемо своїх забрати з цієї комфортної зони, де вони знаходяться, будучи в своєму клубі, показати щось нове, щось інше, перевірити їхній менталітет і щоб вони стали сильнішими.
Взагалі, советская школа бокса одна из самых хороших в мире, да, и поэтому все говорят, чемпионат Европы намного сложнее. Э, Мы тоже, наверное, квалифицируемся на чемпионат Европы, мы тоже здесь поэтому, как подготовка к чемпионату Европы. И э, чемпионат Европы сложнее чемпионат мира, потому что раньше был один Советский Союз, а сейчас со всех стран бывших Советского Союза на чемпионате Европы присутствует. И он очень сложный поэтому. Поэтому самая лучшая возможность – это здесь попробовать себя с другими партнерами.
Одразу після зборів сімнадцятого липня спортсмени вже поїдуть до Сербії на міжнародний турнір. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал Раі.
У Народному музеї історії трудової слави ПАТ «Лукор» і товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохімік» відбувся творчий вечір відомого калуського журналіста та літератора, члена Національної спілки журналістів України, володаря золотого журналістського пера дві тисячі п'ятнадцять Петра Шевчука. Вечір організували з нагоди його сімдесятиріччя. Серед присутніх були друзі журналіста та шанувальники його журналістської та літературної праці.
Жителям нашого міста та району Петро Шевчук знайомий за своїми кореспондентськими роботами в газеті «Калуський нафтохімік», як автор багатьох оповідей та бувальщин. Це обдарована і унікальна людина, адже легко помічає те, чого не можуть побачити інші. А відтак з неймовірною легкістю передає все це у своїх роботах. Тому твори Петра Трохимовича читаються з великою цікавістю.
Петро Шевчук – це Неперевершений майстер слова. Саме в таких, в таких, в таких журналістських жанрах, це я говорю як журналіст, не літератор, а журналіст, який, як нарис, який вже на шпальтах багатьох видань рівня і республіканського, і регіонального вже пропадає.
Як каже винуватець свята, із журналістики він трішки вдався до красного письменства, тому частинка нарисів Петра Шевчука знайшла своє місце у трьох книгах «Поклін віддаю», «Із криниці життя» та «Біле диво». А найцікавіше те, що теми для розповідей черпає із звичайного життя людей.
Дуже цікаві такі життєйські історії. Вони не минають мене, журналісти, журналістські стежки проводили до різних людей, до цікавих, не дуже цікавих, але якщо мені чимось зустріч та, я кажу, запала в серце, я її вже ніколи не пущу. Я можу почекати день-два, а можу й півроку, але я все одно вона десь колись вирне.
На заході обговорили творчі здобутки та життя Петра Трохимовича. Кожен з присутніх висловлював свою думку щодо творчості літератора.
Петро Трохимович Шевчук – це золоте перо української журналістики. Це один із найпотужніших письменників України.
Привітати письменника прийшли багато його друзів та колег. Всі бажали йому злетів та успіху. Відтак нагороди від заступника генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Ігоря Мацьківа, заступника голови профкому «Лукор Карпатнафтохім» Анатолія Дудчика та сюрприз від художника Василя Шевчука – портрет автора у творчому пориві. Творчий вечір Петра Шевчука пройшов у теплій атмосфері, напрочуд цікаво, корисно й душевно, залишивши у серцях присутніх тепло і радість від спілкування, а також бажання прочитати ще більше творів відомого журналіста.
Один із кращих мистецьких колективів Європи, симфонічний оркестр кей енд кей Філармоніки та український національний хор зі Львова під орудою австрійського диригента та композитора Матіаса Георга Кендлінгера дали благодійний концерт у Долині. У залі вирувала атмосфера незабутнього духовного піднесення. Глядачі зустрічали музичні твори оваціями.
Виступи симфонічного оркестру Кей енд Кей Філармонікер зі Львова вже стали традицією у культурному житті долинян. Втретє, Долина приймала колектив, який щорічно має близько ста виступів у Європі і в Україні, з них два-три у Львові і обов'язково один у Долині. У складі оркестру, до речі, є декілька прикарпатців, серед них і один долинянин. Виступають музиканти безкоштовно, а кошти, виручені від продажу квитків, спрямовують на доброчинність, зокрема на допомогу дітям.
Минулого року це були дітки хворі на Д Ц П, а цього року ми мали можливість вибрати самі, куди ми можемо, як ми можемо розпорядитися цими коштами. І вивчивши проблеми наших лікарень, Ми вирішили придбати для дитячої лікарні біохімічний аналізатор крові, який дасть можливість робити швидко і якісно аналізи діткам.
Міський голова Долини, який добре знається на музиці, знайомий з прославленим колективом, високо оцінив виступ оркестру на долинській сцені.
В цьому чудовому колективі є прикарпатці, є долиняни, і це лишній раз підтверджує, що долина, вона є досить музичною. І такі візити, такі концерти, вони тільки сіють нові гарні зерна. І я думаю, що ті зерна проростуть, вже проростають в наших нових виконавцях, молодих виконавцях.
Як і у попередні роки, концерт відомого колективу пройшов у Долині з великим успіхом.
Двоє людей загинули, п'ятеро отримали травми через Д Т П за участі поліції у Харкові. До НАТО Україну запрошувати поки не будуть, однак допоможуть трастовими фондами. Докладно про це в огляді новин України одразу після рекламної паузи. Не перемикайте. На каналі Раі Новини України і тепер інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей держави.
Двоє людей загинули, п'ятеро отримали травми через Д Т П за участі поліції в Харкові. Сьогодні вдосвіта на одному з перехресть в центрі міста автомобіль патрульних зіткнувся з москвичем. Після чого той вдарився об іншу автівку. Водій москвича отримав поранення. Пасажири загинули на місці. Тілесні ушкодження отримали і поліцейські. Всіх постраждалих доправили до лікарні. Прокуратура Харківської області проводить досудове розслідування за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Перевіряють інформацію, чи були на патрульному авто увімкнуті спецмаячки.
За показами свідків, поки що є інформація, що «Москвич» їхав на зелене світло світлофора. Двоє пасажирів автомобіля «Москвич» загинули на місці, це подружня пара. Водій «Москвича» отримав тілесні ушкодження, крім того, тілесні ушкодження отримали двоє патрульних із «Тойоти Приус» та водій і пасажир «Саманду». Наскільки мені відомо, на даний час їх життю потерпілих нічого не загрожує.
До НАТО Україну запрошувати поки не будуть, однак допоможуть трастовими фондами. На саміті Північно-Атлантичного альянсу, який завершується у Варшаві, країни-учасниці підтримали новий комплексний пакет допомоги для України.
Його головне завдання – посприяти Києву реформувати оборонний сектор. Зокрема, нам виділять гроші на лікування поранених бійців, розмінування прифронтових територій і боротьбу з кіберзагрозами. Співробітництво України і НАТО може набути статусу розширеного партнерства, однак усі визнають, в альянс Україні поки зарано. Спершу реформи.
The trust funds we set up at our last summit are already assisting Ukraine in areas such as cyber defense, logistics, and the rehabilitation of wounded soldiers.
Трастові фонди, які ми створили під час минулого саміту, вже допомагають Україні у таких сферах, як кіберзахист, логістика та реабілітація поранених солдатів. У майбутньому ми працюватимемо й у інших напрямках, наприклад, щоб протистояти загрозам саморобних вибухових пристроїв та гібридній війні.
In the future, we will work on other areas as well.
Ми повинні зробити відповідні реформи, працювати активно. Я думаю, що ми за останні два роки зробили більше, ніж за попередні двадцять. І ці реформи наближають нас до критеріїв НАТО. І після цього вже український народ повинен вирішити, що робити далі.
Спільника заарештованого заступника міністра охорони здоров'я Романа Василишина відправили під варту на два місяці. Такий запобіжний захід йому сьогодні обрав Дніпровський суд столиці. Щоправда, він може вийти на волю під заставу в півтора мільйони гривень. Директор урологічного центру Олександрівської клінічної лікарні Києва Юрій Серняк – другий учасник корупційної схеми, яку побудував заступник очільника МОЗу. За даними слідства, саме він обкладав даниною хірургів, збирав гроші і передавав їх нагору. Нагадаю, Романа Василишина та Юрія Серняка затримали вчора за підозрою у корупції. У заступника міністра і його спільника під час обшуків вилучили один мільйон і шістсот тисяч гривень. Прокуратура наполягає, що це побори з медиків за можливість проводити операції. А за каналізаційні люки взялися активісти у Запоріжжі і вирішили оздобити їх українськими орнаментами. За пензлі взялися громадські активісти та волонтери. Візерунки у національному стилі, кольори теж традиційні – червоний, чорний та білий. Люди переконані, так роблять своє місто яскравішим та веселішим. Продемонструвати художній талант міг кожен охочий. Не втрималися навіть патрульні.
Це наш квадрат, і у нас охорона громадського порядку. Тому ми приїхали на цей захід, щоб проконтролювати, як все проходить. І вирішили допомогти прийняти участь теж вирішили. Ось такий результат вийшов.
Щоб було щось приємне, щоб людина йшла і щось радувало око, і щоб таким чином на ці арт-об'єкти, які ми розмалюємо сьогодні, щоб люди не наступали, а все ж таки обходили їх стороною.
Для того, чтобы пустить человека работать в киллер-хаус, то есть для начала надо человека научить э, безопасно э, работать с оружием, это безопасной манипуляции с оружием, э, в холостой тренировке отработать э, действия группы в помещении, то есть это стандартные входы в э, одну комнату, две комнаты, смежные Работа в коридоре, и только после этого, когда бойцы научатся безопасно передвигаться по помещению, только потом мы уже даем возможность людям работать именно уже в боевой стрельбе.
Есть ребята с подразделения «Сокол», которые работали. Другие подразделения, конечно, ну, не занимались этим. Мне это ново. Вот. Есть сложные моменты. Ну, как бы за два месяца стараемся как бы поднатаскаться и дойти хорошего уровня. Уровень подготовки, который здесь дают инструктора, он, ну, я бы сказал, на высшем уровне.
Грубо говоря, подготовить бойца спецназа, на это надо три-четыре года минимум. А в два месяца это уходит, как бы, можно сказать, э, подготовка к единой, к единым действиям, к единой тактике. М, С неплохой подготовкой, но это единицы. В основном это надо начинать с самого начала. Изначально отрабатываем на пистолете, но потом уже будем отрабатывать и с автомата. За одну тренировку на бойца рассчитано где-то около ста боеприпасов, там плюс-минус.
На цю пору все. З надією на хороші новини я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нагадую, що попри регулярні випуски новин регіону на телеканалі Раі, ви можете отримувати оперативну інформацію про події на Прикарпатті загалом в Україні на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. Будьте завжди з нами і жодне важливе повідомлення не пройде попри вашу увагу. Всього найкращого.